В районному будинку народної творчості та дозвілля відбулися урочистості з нагоди відзначення Дня медичних працівників. З професійним святом медиків району привітали заступник голови райдержадміністрації Петро Бескупський, заступник голови районної ради Сергій Горн та головний лікар Центральної районної лікарні Микола Місюрко. Вітаючи працівників медичних установ району, Петро Бескупський зазначив, що галузь охорони здоров'я для районної влади є однією з пріоритетних. За його словами, в районі є достатній кадровий та матеріально-технічний потенціал для якісного медичного обслуговування населення району. Представники влади району подякували медпрацівникам за відданість справі та вручили почесні грамоти і подарунки. Після завершення урочистої частини для всіх присутніх прозвучав святковий концерт у виконанні працівників медичних установ району та аматорів сцени.